Розшифруй, будь ласка, чітко, як саме R and D розшифровується, щоб глядачі наші
Research and Development. R and D – це є базою реально наших майбутніх перемог. Ми маємо не наздоганяти технології і ворога, ми маємо прогнозувати, його випереджати. Є задача, є проблематика сформ-, сформульована, ми відповідно шукаємо, яким виробом ми можемо цю проблему вирішити. Знаходимо виріб, дивимося його там стан. Якщо е, цей виріб там потребує допрацювання, ми його допрацьовуємо. Випробувань е, по бойовому ми їдемо, випробовуємо, даємо фідбек, даємо аналітику, експертизу, допрацьовуємо і намагаємося його поширити серед... Перший крок – це там сил безпілотних систем, другий – це загалом серед сил оборони. Конкретно зараз я там максимально є компетентною людиною в перехопленні повітряних цілей, ударних дронів типу «Шахед». І я приходжу на різні виробництва, і вони там роблять різні цікаві дійсно вироби, але вони не знають головні параметри, що дозволяє е, збивати повітряні цілі типу «Шахед». Я до них прийшов на швиденько, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все. Це на півроку їм спростило життя. Я прогнозую, що ми шахеди покладемо в проекції там півроку, дев'ять місяців на вісімдесят відсотків.
на загальноукраїнському рівні.
Так.
Супер.